Знов рада вас вітати. Мене звати Оля. Приєднуйтесь до мого каналу, підписуйтесь, будь ласка. Я вам нагадую, що дуже важливо для каналу, для мене. <laughs> Ну, не знаю, чи для мого ентузіазму, мабуть, також, щоб ви ставили лайки і коментували. Ну, бо це надихає дійсно. Це, коли відчуваєш зворотній зв'язок, це надихає знімати нові відео. Бо насправді поділитися хочеться багато, багато, багато чим. Є багато інформації, яку постійно переварюєш, щось тестиш, відкриваєш для себе, але не завжди є натхнення от прям зібратися, все організувати, виділити час, сховатися і зняти відео. Тому, коли знаєш, що чекають, що коли кажуть дякую, що комусь це дійсно цікаво, коли хтось слухає, є зворотній зв'язок, це, звичайно, надихає. Надихає ось саме організуватися, щоб відзняти те, що тут вирує на парфумерну тему. Сьогодні відео по запросу, о Боже, коли я дивилася раніше <laughs> блогерів, там були відео по запросу, навіть якщо це одна людина там запитала і тема здалась цікавою, мені казалось, це так круто, це так чудово, що є люди, яким дійсно цікава твоя думка, і вони готові вислухати, що ти думаєш на цю тему, особливо, якщо це щось таке особисте, що стосується парфумерії. Ось Ірина, моя підписниця, мені задала питання, яке мене змусило замислитися. А питання звучало, які мої улюблені парфумери? І це було таке питання, яке мене просто поставило, не знаю, як, напишіть мені, як буде поставити в тупік. Тому що насправді якось так склалося, що я ніколи не цікавилася тим, хто створив певний парфум, певну парфумерну композицію. Ну, якщо там випадково хіба що. І це, звичайно, несправедливо щодо тих носів, тих парфумерів, які створюють цю красу, тому що якщо дуже дійсно любиш, якщо тобі це відгукується, якщо тобі подобається, ти більш того готовий нести в це в маси і не згадати людину, яка це створила, це дійсно несправедливо. Отже, я пішла дивитися, вибрала, знаєте, основні такі або направлення, або парфуми знакові для себе, і пішла дивитися, хто ж їх створив. І в мене є 3, 4.
Чотири імені, які, виявляється, є моїми улюбленими парфумерами, про що я не здогадувалась. Звичайно, є якісь поодинокі такі парфуми, або там 2-3 парфуми, які цей парфумер створив, а інші ти або не знаєш, або вони тобі, ну, не подобаються, або так собі. А оці чотири імені, які я сьогодні назву, виявляється, я прям прихильниця цих людей. Один ніс тут, ну, просто навіть два носи тут. <laughs> Я, виявляється, в фан-клубі цих парфумерів. Ну, давайте, я підглядаю сюди, бо я зробила собі нотатки. Я не запам'ятаю все-все, ось прям і всі парфуми, які вони створили, але буду намагатися це якось скласти у розповідь. Перший парфумер це Geza Schön. І він мій улюблений парфумер не через молекули, бо, як не дивно, з молекулами я посередньо дуже знайома, тобто я їх десь тестила набігами дуже швидкоруч. І ось так, щоб схопити флакон, щоб в мене був, мені не те, що не захотілося, просто руки не дійшли. Так, отак, такого бажання швидкого не виникло. І в планах в мене є там якась друга молекула, або, можливо, молекула ірис, бо мені зараз ірис подобається, але це в таких дуже-дуже повільних яких хотілках. Навіть коли в мене була можливість по дуже гарні ціни придбати, я щось не спішила з цим. Але він став моїм <laughs> улюбленим, одним з улюблених парфумерів. Думаю, вже ті, хто дивиться мене, здогадалися чому. Тому що він донедавна був основним носом, основним парфумером для бренда Ormonde Jayne. А ви всі знаєте, як я люблю, поважаю цей бренд. І знову ж таки, звичайно, далеко не все, що в тому бренді є, мені близько, я б носила, мені дуже подобається, але половина мені подобається. І улюблені аромати цього бренду створив він. І тільки за це <laughs> я його ставлю на п'єдестал улюблених парфумерів. Ну ось, наприклад, зараз покажу вам свої улюблені. Це, наприклад, ваніль деріс. Про ваніль і ірис. Це Царіна, показує інтенсиву, він зробив інтенсиву і, звичайно, Царіну. Це Таїф.
Це ще інші аромати від Ormonde Jayne, не буду всі переліковувати, які мені подобаються, але от ті, ви можете на фрагрантиці, звичайно, зайти, подивитися, які він для Ormonde Jayne робив. І в них відчувається молекулярність. Мені подобаються молекулярні аромати, мені подобається такий шлейф якийсь від них, щось в них таке є манке, як я кажу, манке. Ось, і ці аромати для мене дійсно шедеврально зроблені. Якість компонентів. Ну, якість компонентів диктується не лише носом, а й самим брендом, але носом, звичайно, також. Інколи парфумери можуть відмовлятися робити парфум, якщо вони не задоволені якістю інгредієнтів. У випадку Ormonde Jayne все просто ідеально, вищого гатунку в них інгредієнти. Якщо якийсь інгредієнт вони не можуть собі більше дозволити, вони просто перестають випускати цей аромат, як у випадку, наприклад, з Vanille d'Iris, тому що тут дорогущий ірис, цей Orris Butter і ваніль. І він виходив дуже дорогим, його зняли. Але, <laughs> слава Богу, царіна поки що ще існує. Таїф, мій улюблена, одна з улюблених троянд, це така спецієва троянда з фініками, шавлією, але для мене вона така пухнаста, так, там відчуваються спеції, але вони такі дуже м'які. Люблю цю троянду, вона така нестандартна. Люблю царіну за її вишуканість, за такий дуже вишуканий дорогий ірис, але ірис так треба тут любити, але вона шикарна у шлейфі, я повторююся. Це просто для мене еталон вишуканості. Ось мій номер один аромат в плані вишуканості, у рейтингу вишуканості. І ваніль і дирис – це про, звичайно, ваніль, таку тонку-тонку ваніль і про ірис. <clears throat> Щось в мене з голосом. Але ірис, він в порівнянні, наприклад, з тою самою царіною, ваніль дирис, він тонший. Ось. Тому Geza Schön, він <laughs> займає своє місце в моєму рейтингу улюблених парфумерів. Хоча зараз він вже, здається, не працює з Ormonde Jayne, і це помітно, тому що характер ароматів змінився. Я не скажу, що мені перестало подобатися, але мені зараз подобається набагато менша кількість парфумерних композицій, тих, що роблять вони зараз, без Геза Шона, тому що в них з'явилися які такі мускуси. <clears throat> Щось мені геть сьогодні не подобається мій голос, я наче скриплю. Так, наступний. Наступний, звичайно, Serge Lutens. Чому я не принесла? Зараз. Як відомо, Serge Lutens співпрацює з З Шелдрейком, з Крістофером Шелдрейком. Це його штатний парфумерний ніс, скажімо так, його партнер по творчості. Я не буду вам показувати всі свої улюблені Serge Lutens, бо 80% того, що робить цей бренд, мені подобається. 98% того, що я маю в колекції, мені подобається. Я можу сказати, що це один з улюбленіших ароматів, бо вони певний період мого життя, мого парфумерного шляху були моїми улюбленцями. Тому просто от покажу один старенький флакон, один флакон вже сучасний, просто як приклад. Тобто, просто це мій бренд, колись він мене вразив, це був колись Анбуа Ваніль, ванільний ліс. Це був аромат, з якого почалося моє знайомство з брендом. Це така димна, темна, не легка у носці ваніль, але вона вражає. Якщо ви її спробуєте, все, ви зрозумієте, що є ще інший світ парфумерії, що існують такі ванілі, які треба розгадувати. Це берлінська діва в мене. Ох, це така темна троянда. Я тут солодкості трошки чую, гіркості трошки чую, але геть терпкості, скоріш не гіркості, а терпкості. Бархатиста для мене це така троянда. Я дуже люблю троянди. Ось мої улюблені ноти до недавнього часу, найулюбленіші протягом багатьох років, це були ваніль і троянда. І ось представники. А зараз в мене сантал, наприклад, в улюбленцях, Залізна діва, ось зараз її достала, ношу весною. Ну, тобто це парфумер, який дійсно, от зразу, як я спробувала його дуже-дуже давно, років 12 тому назад вже цей ванільний ліс, і він просто мене вразив і з тих пір не відпускає. Я потихеньку так збираю колекцію, зараз вже більш повільно, але в мене ще хотілок 5 точно є, що я хочу додати до своєї колекції. Я прикріплю відео про ці бренди внизу, щоб ви могли подивитися. Так. І ось що цікаво, ми переходимо до наступного парфумеру, але переходимо так цікаво, бо ми продовжуємо про Шелдрейка. І зараз ви, можливо, здивуєтесь, бо я вам покажу ось цей парфум. Це мій зараз улюбленець у Chanel Coco Noir. Давайте я вам покажу ще раз. Я також часто показую, але таку красу треба показувати дуже часто, цей флакон.
Шикарний екстракту. Тому що, виявляється, а я цього, звичайно, не знала, бо я ж не перевіряла, хто робить <laughs> мої улюблені аромати. Sheldrake робив цей аромат в парі з Жаком Польжем. Jacques Polge – це ім'я, яке мені зустрічалося. Але там хтось скаже Jacques Polge, Jacques Polge, Jacques Polge. Ну, я не звертала увагу. Ну так, є такий парфумер, він вже давно на парфумерній арені, але що він там зробив, я не цікавилася. А виявляється, що Jacques Polge займає перше місце серед моїх улюблених парфумерів. Тому що він зробив, мабуть, 90% для Chanel. А парфумерію Chanel я просто обожнюю. Це мій улюбленець, але в мене дуже багато улюблених ароматів і таких, яких мені ще хочеться придбати, або в певний час, які мене вразили і були серед улюбленців. Я вам просто зачитаю, що зробив Jacques Polge. І от я відкрила його, як то сказати, парфумографію. І я просто, ну, дійсно, 90 чи навіть 95%, оце я люблю, оце я люблю, оце я люблю. Все, це мій парфумер, <laughs> можна сказати, майже на 100%. Так, що він зробив? Він зробив майже всю лінійку, господи, як це, бутікову Шанель. У мене з бутікової Шанель наразі є, ну, я не буду Джерсі показувати, <laughs> бо там з якістю у мене дуже великі претензії. Не до композиції, композиція чудова. А я вам покажу старенькі туалетки, це 1932 і беж. Оцей, це вже другий в мене флакон, в мене була 75-ка і була оця 200-ка, але я її придбала з рук, було десь так, але бачите. Трошки ділилася з друзями, бо я просто була в захваті від цього аромату. Якщо я від чогось в захваті, я друзям <laughs> прям тут нав'язую, так. Ви повинні це спробувати, це так гарно. І це дійсно дуже-дуже гарно. Беж — це для мене літній квітковий аромат. Щось в ньому є таке гарне, можливо, це якась така пилковість, але натяк на пилковість, тонка пилковість у бежа. Я з нього десь без нього 3 літа, мабуть, не могла просто уявити, проводила кожне літо з ним. Він був основним парфумом, ну, звичайно, багато ще інших, але він був лідером в мене. Але це вже було так давненько, років 5, ну, 6, 7.
Тому і 1932, це такий тонкий озоново, прозороквітковий аромат з відчутною ДНК оцією Шанель. І тепер я розумію, чому, як їм вдається цьому бренду оце своє ДНК через майже всі парфуми свої провести, бо в них один <laughs> парфумер. До речі, знову ж таки, був відгук на цей парфум, що він таки трохи ретро. Я не знаю, де тут, чесно кажучи, ретро. Можливо, там є квіткові оці альдегіди, і це наштовхує, але це не такі, не п'яти шанелівські альдегіди. Ні, це такі квіткові, дуже тонкі, озонові. От він для мене квітково-озоновий. Так, це Jacques Polge зробив. Він Алюр зробив. Алюр, до речі, я з усього списку найменше люблю. Знову ж таки, його <laughs> дуже любила моя мама, любила, бо він залишився в Миколаєві, вона його не забрала. Але я до Алюр так спокійно відношуся. Шанс він зробив. Шанс я дуже люблю, особливо парфумерно, і екстракт був прямо один з парфумерних я в мене декілька років, я підглядаю. О Прем'єр п'ятірку він зробив, також обожнюю п'ятірку О Прем'єр. Bleu de Chanel він зробив. Чоловічий парфум, який мені дуже-дуже подобається, який я і сама трохи носила. Ну, правда, з семплів, але я майже зносила семпли, які <clears throat> в мене були. Це такий пудровий чоловічий аромат. А 19-та пудре, або пудр. Я називаю пудре, наче припудрена, вона, <laughs> здається, вона правильно пудр. Тобто 19-та пудрова Шанель. Дуже мені подобається. Коко Мадмуазель, дуже мені подобаються оці такі колки сучасні пачулі. Я просто в захваті. Так, це що він зробив для Шанель, наче нічого не пропустила. Тобто усі мої улюбленці Шанель це зробив Jacques Polge. І він зробив Діву від Унгаро. А я вам про Діву розказувала, що цей аромат, коли я з ним познайомилася, він також в мене вінтаж, я вам показувала цей великий скляний декантер, що від мене просто вразив, наскільки там гарні медові квіти, в нього таке нішеве звучання, я не знаю, як сучасне звучить, але от моя та настоявша, як вона буде настоявшися? Ну, ви зрозуміли, Діва, вона звучить дійсно по-нішому, медово-квітково. І це також Jacques Polge. Тобто я аплодую Jacques Polge, дякую. Ви принесли мені дуже <laughs> багато парфумерного, олфакторного задоволення. І четвертий парфумер, про який я сьогодні скажу, це Thierry Wasser. Ну, звичайно, я люблю Шанель, Шанель також Guerlain, і я не можу не згадати сучасного носа Guerlain Thierry Wasser. Його сварять, його хвалять, він такий підприємець, він не тільки творець, він дуже креативна людина, він дуже талановита людина, але він і підприємець. Він цього не скриває, не приховує і каже, ой, зараз хвилинку. У нас змінилося світло, і в мене прям <laughs> наче прожектор у лице, аж боляче дивитись стало. Ось, але він настільки талановитий парфумер, він створив настільки гарні композиції і мною улюблені, що з чим я там згодна, з ним не згодна, <laughs> подобається мені все, не все, далеко не все, що він робить, але я просто не можу його не включити в свої улюблені парфумери, тому що він зробив все, що я просто обожнюю. По-перше, він зробив Initial. Я вам покажу аж два зараз флакона, і сучасний, і перший. Ось так виглядав, так ви знаєте, у 2011 році випущений перший Initial, і оце перевипуск сучасний. Вони пахнуть однаково, вони пахнуть чудово. Звичайно, може, там маленькі-маленькі в них є розбіжності, але це було навіть з перших випусків таке. Тобто 11-го, 12-го року, там 14-го, ну, вони трошечки-трошечки відрізнялися, але, ну, так ви не відрізните, майже не знайдете відмінностей. Цей, звичайно, не стоявся, 2011 року флакон. Вже йому скільки там, майже 12, 13, 12, господи, років. 12. Ось, мій улюблений. Такий таємничий, дуже пудровий, карамельний ірис. Господи, це моя любов. Дякую Thierry Wasser за те, що створив таку красу. Ось, що він ще створив. Де? Де та краса? Не знаю. Він Iris Ganache створив. Дуже гарний парфум. Це була його перша робота у Guerlain, коли він був ще, як то сказати, я забула, я навіть російською забула це слово, скажімо так, на стажировці у Guerlain. Це була його одна з таких серйозних перших робіт, яку йому довірили зробити у Guerlain. І це було сміливо, це було новітньо, це було смачно. Але без комерційного успіху, тому, на жаль, зараз ми всі сумуємо за Iris Ganache, але він в мене є. Я, звичайно, прикріплю відео про Iris Ganache. Подивитися. Він створив усі сучасні екстракти, тобто, які обожнюю, екстракти дилю, екстракт Insolence, екстракт чорного плаття маленького. Тобто оце все, що я так ціную, що я вибираю в порівнянні з звичайними концентраціями, це створив Thierry Wasser, і велике йому за це спасибі. Він створив, ну, звичайно, чорне плаття, хтось його любить, хтось не любить, але що це успіх, неможливо заперечувати. Він створив Mon Guerlain, також в мене цього парфуму немає, він скаже, що він поганий, просто він мене, ну, не чіпляє так, щоб аж флакон купляти. Дякую йому за це. Він створив також з цієї золотої лінійки Іланг. Це такий один з останніх, ну, скільки йому там років, 5 цьому аромату. Дуже сучасний іланг, в міру солодкий, бо іланг може бути таким аж дуже-дуже солодким, таким пляжним, дуже екзотичним. Це такий, як я на нього кажу, міський іланг, дуже сучасний, з мінімумом солодкості, дуже такий, в ньому багато повітря, він легкий, хто хоче знайомитися з ілангом, або хто хоче іланг в свою колекцію, але його боїться, ну я не знаю кращого варіанту. Єдине, що, звичайно, ціна цієї лінійки, але от якщо ми просто зосередимось на красі аромат, то такий легкий, сучасний, дуже гарний іланг. І, мабуть, це єдиний все ж таки іланг, який я змогла носити. Я продала Меліору ілангову, на жаль, зараз <laughs> жалкую, але там був такий дуже солодкий, щільний іланг. Ось, так що Thierry Wasser. Якщо ви навіть не прихильник Guerlain, то ось зараз вам зачитаю. Крім Guerlain, для Dior він зробив Dior Addict. Скільки прихильників у Dior Addict. Він зробив зараз Гіпноз. Також дуже багато прихильників Гіпноз, такий знаковий аромат для Lancome. А ще в Герлені майже всю лінійку Аквалегорії це Thierry Wasser, ну, принаймні дуже багато. Дуже багато прихильників у цієї лінійки. Тобто, якщо ви прихильник Аквалегорії, то можете сміливо включати Thierry Wasser до улюблених парфумерів. І ось останні лімітки Герлена — це оце Мілізім тонка і Ванільне — це також Thierry Wasser. Всім, буквально всім сподобалися ці лімітки, вони дійсно дуже гарні зроблені. Я кажу про тонка, бо ваніль я, на жаль, не схопила, ну, якось так трапилось. А тонка, ну, правда, дуже гарна лімітка, дуже носибельний гарний шалімар. Ось так. Так що мої улюбленці Geza Schön з його молекулярністю, це, звичайно, Sheldrake з його такою якоюсь іншопланетним підходом до парфумерії. Це Jacques Polge з цією люксовою вишуканістю і шиком Chanel. Обожнюю, обожнюю. І це Thierry Wasser, який зробив, ну, просто дуже гарні люксові аромати для Guerlain. Ось, пишіть своїх улюблених парфумерів, чи взагалі ви цікавитеся, чи ні, хто зробив ваші улюблені парфумерні композиції, бо бачите, як трапилося, що я не цікавилася, а виявляється, можна, якщо прослідкувати по улюбленим парфумам, хто ж їх зробив, виділити певні імена. І тоді, якщо виходить якийсь парфум від цього парфумера, можливо, треба бігти і тестувати, можливо, це нова любов. Дякую, що були зі мною, що вислухали. Побачимось з вами у коментарях. Дякую вам за зв'язок зворотній, за те, що залишаєте мені підказки, що треба спробувати, за те, що залишаєте мені підказки щодо ідей для відео. Я вам дуже вдячна і побачимось. Бувайте!